Обласне свято вже традиційно розпочалося виступом народного хору обласної клінічної лікарні, котрий має заслужене визнання у всій державі. А потім медпрацівників вітала найвища влада нашої області.
А сьогодні ми йдемо до лікарів, побажати їм теж здоров'я, сказати, що ми і далі будемо робити і подвоювати, якщо не більше, зусилля, щоб створити для лікаря умови плідної праці, з владою співпраці, відповідно до функцій, і щоб і владу, і лікаря народ поважав, а буде поважати тоді, коли він буде здоровий.
По всіх рейтингових показниках медицина області займає друге місце в Україні. Це говорить про те, що в нас працюють професіонали. І це говорить про те, що влада приділяє значну увагу медичній галузі. Перш за все, зміцнює матеріально-технічний стан. І надалі буде це робити.
Представники обласної влади вручали почесні грамоти лікарям, медсестрам, фельдшерам, котрі найбільше проявили себе, оберігаючи здоров'я пацієнтів. А лауреатами найбільш знакової обласної медичної премії, премії імені Героя соціалістичної праці Олександра Гербачевського, цього року стали за відділенням обласної дитячої клінічної лікарні Ольга Бабичева, заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Валентина Грищук, головний лікар обласного діагностичного центру Валентина Дімова, головний лікар Житомирської міської лікарні номер два Віктор Павлусенко та завідуючий хірургічним відділенням обласної клінічної лікарні Валерій Поліщук.
Наша галузь посіла друге рейтингове місце за показниками здоров'я населення в державі за період роботи дві тисячі дванадцятого року. Але більше хочу сказати, що нам дуже поталанило із керівництвом області, які дуже активно допомагають галузі. Це голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук, обласної ради Йосип Антонович Запаловський. Ми тільки за поточний рік додатково в бюджет нашої медицини за сприяння цих двох керівників отримали більше ста тридцяти мільйонів гривень.
І медики, і пацієнти знають, за майстерністю наші лікарі не відстають від європейських, а то й випереджають їх. Нам би ще європейське забезпечення. Хотілося б, щоб його було більше.